Любителів руху та ритму зібрав цими вихідними всеукраїнський конкурс із спортивного танцю «Проскурів CUP». Чуттєвий вальс, темпераментне танго та запальний джайв бачила наша знімальна група.
Рейтингові танцювальні змагання провели у місті минулої суботи. На Проскурів CUP хмельницький паркет підкорювали танцівники з усієї України.
Всеукраинский конкурс «Проскуров CUP 2014». Мы проводим его первый раз. Надеемся, что он будет традиционным. И генеральным партнером выступила торговая марка «Европа». Мы очень благодарны за предоставленную возможность провести этот огромный турнир.
Продолжая наши традиции, ТК «Европа» принимает у себя конкурс бальных танцев. У нас регулярно происходят спортивные соревнования и работает теннисный клуб.
Аби заручитися успіхом, учасники сумлінно розминаються. Усі налаштовані на перемогу.
Викладалися на всі 100 на танцях, щоб нам все вдавалося, брали доповнительні тренування.
Ми настроєні на перемогу і ми бажаємо танцювати і танцювати.
Ми сьогодні зробимо все, щоб медалі були наші.
Турнір «Проскурів CUP» провели у 4 етапи. Учасники хоч і зовсім юні, та вже досвідчені. Більшість з них у танцювальному спорті з 4-річного віку.
Вони знаходяться під оком пильним всіх суддів, тому вони повинні себе поводити як справжні джентльмени і леді. Тому для діток це дуже важливо, тому що це в першу чергу досвід. Ми змагаємося з парами з інших міст.
На почесному п'єдесталі зайняли свої місця найкращі танцівники. Серед них чимало й хмельничан. З облич не сходять щирі усмішки від перемоги, але на досягнутому обіцяють не зупинятися.
Я, звісно, також дуже радий. Ну, але не треба розслаблятися, треба тренуватися, тренуватися, тренуватися.
Юлія Белкот, Микола Лебідь. Новини, 33 канал.